Крім благоустрою та виконання адміністративних обов'язків, на старост покладається завдання комунікувати із мешканцями сіл та сільгоспвиробниками. У час обмеженого фінансового ресурсу податки, що потрапляють до загального кошика від тих, хто обробляє землю, і є підставою, можливістю для проведення ремонтів доріг, закладів, установ, наведення ладу в селі. А ще є сільгоспвиробники, що навіть у цей непростий час допомагають соціальній сфері та добробуту сіл.
Ми трошки разом підремонтували дороги в Іванівці, дві дороги, але є багато ще доріг, яких ще треба ремонтувати, і вони потребують цього ремонту. І дякуючи Сергію Михайловичу, який не пошкодував своїх коштів, відремонтував нам у Яру теж дорогу, за що люди на сьогоднішній день дякують. З Карачуном Петром Володимировичем це співпраця налагоджена відмінно, можна сказати. Всі питання, які, допустимо, треба вирішити по господарству, чи по школі, чи по садику, він завжди допомагає. Так само і Бойко Богдан Васильович допомагає садіку, школі. Якщо буде мир і злагода в нас в державі і не буде цієї війни, то будемо далі працювати і виконувати ті завдання, які будуть ставитися перед нами жителями сіл наших Іванівки і Ярова.
Що в Берестівці, що в Краснопільці у нас тісна співпраця з товаровиробниками, з депутатами, з Олександром Васильовичем та Петром Володимировичем. Майже весь обсяг роботи, який виконується по селі, це їх допомога. По селі Берестівець за допомоги і за фінансування Олександра Васильовича це викошується повністю кладовище, узбіччя доріг, пам'ятні місця, заїзди в село з однієї сторони від Родниківки і від села Краснопілки. Ну, тобто вся робота по селі, надається бензин. До цього часу ми користуємося бензином. Олександр Васильович Берестівці нам дає, а в Краснопільці Петро Володимирович дає нам бензин. Ну, тобто допомога велика. В цьому році, в 23-му році, замінили банер, який був зірваний вітром. Також Олександр Васильович. Замінили прапор на флагштоці, також Олександр Васильович. Посадили карту України з петуній різних кольорів, виділивши області нашої держави, також Олександр Васильович. Тобто допомога масивна, величезна, і в цьому році найбільш такий приємний подарунок для діток дошкільного віку в селі Берестівець Олександр Васильович також здійснив на суму 220 тисяч гривень.
Це ремонт в початковій школі, а саме переобладнання кабінетів навчальних в таку сучасну комфортну зону для дошкільнят. Тобто ігрова кімната, спальна кімната, санвузол, пральня, роздягальня, тобто всі умови для діток створені. Вони не мали можливості відвідувати дошкільний заклад, так як не було укриття, а ось нещодавно вони вже всі відвідують дошкільний заклад. Тож велика дуже вдячність Олександру Васильовичу за надану таку добру таку справу для діток дошкільнят села Берестівець. І в чому не звернися, завжди підтримка, допомога від депутата, від товаровиробника Чикаленка Олександра Васильовича є. По Краснопільці також підтримка Карачуна Петра Володимировича. Це і допомога в косінні, вивезенні сміття, надання бензину, тобто також ми користуємося бензином, а косимо вже деякі ділянки доріг уже втретє. Да, вже втретє починаємо косити деякі ділянки доріг, тобто бензину вже на даний момент взяли більше 200 літрів. Ну, допомога є. Саме основне в роботі старости – це допомога керівництва нашої Паланської ОТГ, також є від Руслана Анатолійовича систематично, якщо потрібно вирішити певні питання, завжди Руслан Анатолійович прийде на допомогу. Допомога і співпраця з товаровиробниками, і успіх, і ефективність нашої роботи забезпечена.
Коли мешканці задаються питанням, чому у одному із сіл робиться більше робіт, то відповідь у податках, сплачених до бюджету, та соціальній відповідальності тих, хто орендує та обробляє землю.
Слава Україні! Шановне товариство, у нас на сесіях зараз розпочато заслуховування звітів старост наших старостинських округів і крім загальних завдань старости, це адміністративні послуги і забезпечення благоустрою і функціонування всіх закладів соціальної інфраструктури в селах, досить важливою завданням для наших старост залишається комунікація між апаратом ради і самими старостинськими округами. Тобто старости мають чітко визначати і відчувати, які найбільш вагомі проблеми турбують жителів того чи іншого села. І ця комунікація є надважливою не тільки між апаратом, а й самими ще товаровиробниками в даних селах, тому що Дуже багато функцій на себе в підтриманні життєзабезпечення старостинських округів беруть на себе наші платники податків. Та й в цілому все виконання робіт, яке відбувається у нас по наших старостинських округах і в нашій громаді, це все-таки кошти платників наших податків. Від самих більших до самих найменших одноосібників, які, наповнюючи наш бюджет, дають можливість нам виконувати ті чи інші роботи. Ми часто чуємо запитання, чому в одних старостинських округах виконуються більші об'єми робіт, в інших менші, але це взаємопов'язано з необхідністю і з надходженням сплати податків, соціальної відповідальності тих чи інших товаровиробників, де ми шукаємо універсальну формулу взаємовідповідальності і сплати кількості податків від того чи іншого старостинського округу. Передаючи в оренду земельні наділи свої паї, фактично ми визначаємо ступінь надходження податків до нашої громади. Тобто і в нас надзвичайно велика диференціація надходження податків від різних старостинських округів і від різних платників податків. Крім того, наші товаровиробники часто на себе беруть виконання тих робіт, які не відповідають їхнім завданням. І ці суми витрат на підтримання благоустрою чи виконання інших соціальних значущих проєктів надвисокі, навіть бувають врівняються в кількості сплачених податків. І старости, і громадськість має розуміти, що хто із платників податків є максимально свідомим і соціально відповідальним платником податків, особливо в сьогоднішній ситуації, коли ми маємо свою роботу збудувати таким чином, щоб вона була максимально ефективна, тому що весь основний ресурс держави ми маємо зараз направляти на забезпечення боєздатності. Я ще раз наголошую на тому, що війна у нас продовжується. Основне наше завдання – підтримання наших Збройних сил України, наповнення бюджету нашої держави для покращення обороноздатності. Ми всі розуміємо, що ми маємо справу з цинічним ворогом, де терор стоїть в апріорі в них як основа їхньої боротьби з нами. І ми готуватися до цієї боротьби мали завчасно, а сьогодні маємо витрачати максимальний ресурс і ефективно для того, щоб наша держава була максимально сильною. Слава Україні!